Так, 21 липня. Вчора, правда, без моєї присутності ДБЖ вимкнувся. Працював він на два принтери А1 та А1 Mini. Скоріш за все, не знаю, вимкнувся по перегріву, але ну, треба подивитись, що там. Сів, умовно кажучи, сів він десь за 2 години, та десь за такий самий час він зарядився. Тут варіантів два: або він дійсно не допрацював та вимкнувся, або акум мекнув, причому капітально. Впала ємність. Так. <clears throat> По змінам. Що по змінам? Додав саморобний десульфатор. Десульфатор працює по схемі АК Касьян. Є в неті, збирав повністю самостійно. Так, зараз знімаємо та міряємо тестером. Додав чого десульфатор? Десульфатор додав тому, що акум періодично, ну, за весь час його експлуатації на цьому ДБЖ, він рази 3, може 4 висаджувався повністю в нуль. А так він зазвичай, ну, теж, скажімо так, страждає. Тобто під час розряду виникає сульфатація пластин, і якраз десульфатор повинен її знімати. Він точно працюючий, бо саме цим десульфатором я цей акум відновлював після придбання. Тож знімаємо та поїхали міряти, дивитись, що ми тут зараз матимемо. Так, все. Клеми від'єднано. Так, все, тестер підключено. Ну, все нормально, все як має бути. Так, 13:07.
Угу. Стан здоров'я 100% сок 100. 2,66 опір. 2,66 опір. Добре, я це запишу, але трохи згодом. Ну, стан акума норма. Будемо далі працювати та дивитись, як цей AGM, це автомобільний, не якийсь там спеціально куплений незрозумілої торговельної марки, це Varta AGM-івська з машини. Тож, все норма. Слідкуємо далі. Підписуйтесь на канал. Тут, по-перше, про 3D-друк українською, а по-друге, будемо всі разом дивитись, як оцей AGM акумулятор умирает очень быстро на этом бесперебойнике. Да? Ну, насправді, не знаю, в мене є своя думка на цей рахунок. Навряд чи він здохне швидко. Здохне, але не так швидко, як багато хто каже. Тому я і роблю ці такі відеозвіти. Акум не новий, акум відновлений, але працює він нормально. Поки що, слава Богу. Скоріш за все, просто він вимкнувся раніше із-за перегріва самого ДБЖ. Він страдає такою штукою. Ну, то вже таке. Добре, все. Всім гарного дня. Тихого дня.